Добрий день. двадцятого жовтня починається пленум Ц К Компартії Китаю, і з наближенням цієї дати посилюється підкилимна боротьба між різними фракціями. Фахівці відмічають, що серед вищого партійного керівництва Китаю поширюється незадоволення Сі Цзіньпіном. Ну, по-перше, не подобається його одноосібний такий напівдиктаторський стиль правління, а китайська компартія – це все ж таки колегіальний орган. Ну, а по-друге, вважають, що він занадто рано почав таке от агресивне протистояння зі Сполученими Штатами. І таким чином він зіпсував американо-китайські стосунки, і це погано сказується на економіці. Тому бажано його замінити більш гнучкою людиною. Ну, а зовні оця от підкилимна боротьба проявляється в тому, як зараз тасуються, чистяться е, високопосадовці, ну, як в самій партії, так і на державних посадах. Я вам вже якось розповідав про те, як в Китаї зник з інформаційного простору і було припущення, що, скоріш за все, арештовано Лю Цзяньчао. Це дипломат вищого рівня, якого вважали головним претендентом на посаду міністра закордонних справ Китаю. Ну і взагалі в Міністерстві закордонних справ Китаю там вичистили е, низку достатньо е, високо, ну, клерків високого рівня. А два місяці тому я вам розповідав про чистки в армійському керівництві Китаю, про те, як низка високопосадовців в погонах зникла з інформаційного простору. Я жив ще в часи С Р С Р і пам'ятаю, як подібні були ситуації з деякими високими партійними чинами в К П Р С, коли вони продовжували знаходитись на своїй посаді, а може і не на своїй посаді, вони продовжували користуватися всіма пільгами номенклатури, але при тому про них взагалі зникали будь-які згадки в газетах, журналах і на телебаченні. От схоже, що в Китаї відбувається щось подібне. Оці от два місяці тому я якраз і сказав про те, що заступник голови Центральної військової ради, тобто друга за статусом військовим людина в державі після Сі Цзіньпіна, який є цивільним, а відповідно оцей от генерал Хе Вейдун, який є його заступником, це найвищий військовослужбовець в погонах. І що він, а також низка інших високопосадовців військових, просто зникли з інформаційного простору, і не було відомо, що з ними. Чи вони арештовані, чи затримані, чи Відправлені у відставку, чи просто відпочивають. Про них взагалі зникли будь-які згадки. Ну, а журналістам залишалось тільки гадати. І от вчора несподівано Міністерство оборони Китаю оголосило, що дев'ять високопосадовців, військових високопосадовців Китаю вигнані з лав Комуністичної партії Китаю. І серед них якраз оцей от генерал Хе Вейдун, найвищий офіцер, скажімо так, країни, ну, тобто той, хто в погонах, має найвище звання. Е, значить, сказано, що їх вигнано з лав Компартії тому, що їх підозрюють у серйозних злочинах, пов'язаних зі службовим становищем, що стосуються надзвичайно великої суми грошей. Ну, про цього Хе Вейдуна треба сказати, що, як я вже сказав, він є найвисокопоставленішим військовим чиновником, ну, якого звільнили з часу вступу на посаду президента Сі Цзіньпіна. Ще в дві тисячі дванадцятому році Сі Цзіньпін вступив на посаду. Хе Вейдун обіймав посаду заступника голови Центральної військової ради, входив до складу Політбюро Ц К Компартії Китаю. Він обіймав посаду командувача Східного театру військових дій китайських збройних сил, яке охоплює Східне-Китайське море і, зокрема, і формально включає і територію Тайваня. Тобто він командував саме тими військами, які потенційно і повинні здійснювати вторгнення на Тайвань. Під час третього терміну Сі Цзіньпіна його було підвищено до першого заступника голови Центральної військової ради. До цього він був другим заступником. І таким чином він був де-факто висуванцем Сі Цзіньпіна. І те, що саме його якби під час боротьби з корупцією саме його відсувають від влади і виганяють з компартії, це фактично копають під Сі Цзіньпіна. Про інших вісім чиновників також сказано, що вони обіймали ключові військові посади і всі вигнані саме через те, що е, займалися е, ну, що їх підозрюють у серйозних злочинах, пов'язаних з надзвичайно великою сумою грошей. І, між іншим, минулого року е, Пекін так само вигнав з лав Компартії двох колишніх міністрів оборони, знов-таки з формулюванням за отримання величезних сум грошей. Отже, можна сказати, що е, генерал Хе Вейдун просто дотримувався традиції. На пленумі може бути два варіанти розвитку подій. Або Сі Цзіньпін задавить внутріпартійну опозицію і ще більше сконцентрує свою владу в своїх руках, або його знимуть з посади і поставлять на пост глави Ц К Компартії Китаю більш гнучку людину, яка буде зацікавлена у налагодженні стосунків з зі Сполученими Штатами. І цей варіант є для нас більш цікавим, тому що Дональд Трамп буквально днями сказав про те, що е, буде давити і далі на тих, хто купує російську нафту, що Індія вже де-факто погодилася відмовитись від російської нафти, хоча запросила за якийсь там час, якийсь перехідний період. І він сказав, що те ж саме треба е, зробити і з Китаєм. Тому для налагодження е, нормальних стосунків е, між Сполученими Штатами і Китаєм, яких буде прагнути новий глава Компартії Китаю, одною з умов буде надавити на Росію, примусити Росію сісти за стіл переговорів, ну, включаючи весь тиск, який Китай може здійснити на Володимира Путіна. Подивимось, як буде розвиватися подія. Може, дійсно, якщо знімуть Сі Цзіньпіна, то події раптом підуть саме у цьому напрямку. На все добре.